Долучаємо Миколу Княжицького до нашої розмови на генераторі. Вмикається дуже, сподіваюся, коротко, потім, пане Антончак, я пам'ятаю, дамо вам слово.
Як на генераторі, то я.
Я, е, так, ми також тут е, на генераторах працюємо. Пане Миколо, тут Любомир Мельничук зачепив тему важливу, як на мене, е, історія з каналом «Дощ», але не сама по собі історія, а історія з тими експертами, ліберальними росіянами, які ж працюють дуже активно в нашому інформаційному просторі, е, дуже багато їх є, які почали захищати цей телеканал «Дощ», і, мовляв, як мала право латвійська влада вимагати в російського телеканалу, щоб він ще й латвійською, зокрема, спілкувався. Ну, дивно, чому вони одразу цього не робили, але менше з тим. Я про інше хотів сказати, от як нам, з одного боку, інформаційну війну ми однозначно виграємо, тому що вся Україна розуміє, що Росія – це зло. А з іншого боку, в наш інформаційний простір ми запустили дуже багато так званих хороших росіян, які, ну, от ситуація з Дождем показує, що в них також багато шовінізму. Як нам тут не поступитися і не, знаєте, не поділитися нашою перемогою з тими хорошими росіянами, які зранку до ночі у всіх ютубах розповідають, як е, треба перемагати Putin, хоча самі чомусь його не перемагають.
Ні, та хай перемагають, хай в себе в Росії розповідають про те, як треба перемагати Putin. Головне, щоб вони не лізли в наші українські справи. Е, Ви бачите, не лише Латвія, а й Литва і Естонія, країни Балтії, які нас найбільше підтримують, вимкнули цей телеканал. І це для мене було дуже показово, я навіть пост про це писав, тому що коли Коростельов, цей ведучий, який почав жаліти мобілізованих, про це говорив, я згадав радянські часи і пам'ятаю, як ну, цей конфлікт, який був в вісімдесят дев'ятому році на з'їзді депутатів Радянського Союзу між академіком Сахаровим і, між іншим, українцем, воїном-афганцем Червонопиським. Бо Сахаров тоді сказав, що, по-перше, він сказав, що радянська армія сама розстрілювала своїх, якщо вони хотіли відступати, але найголовніше, він сказав, що радянська армія туди прийшла і вбила понад мільйон мирних афганців. І це жахливий злочин. І тут же вибіг Червонописький, він це сказав в інтерв'ю, Червонописький почав його ображати, весь зал почав його захлопувати, тому що це ж ми і неважливо, що ми робимо. І оцей Коростельов і позиція Дождя нагадала мені позицію цього Червонописького. Це люди, які не здатні е, оцінити те, що відбувається, з точки зору людських цінностей. Тому що вибирати потрібно між тими його співгромадянами, які мерзнуть десь там в лісі на фронті, але вони мерзнуть, щоб взяти в руку рушницю і вбивати мирних українців. А жаліти треба мирних українців, вони цього не усвідомлюють. І е, в цьому, звичайно, вся катастрофа. Вони залишилися в Радянському Союзі, бо в їхній цій системі цінностей, ну, Putin поганий, а це ж наші хлопці, ну, в когось якісь там, якихось там українців вони вбивають, але їм же холодно, мабуть, там. Putin має про них дбати, щоб вони в теплому одязі вбивали українців. Розумієте, це така спотворена свідомість. І вони самі цього не усвідомлюють. Вони протестують, і в нас багато хто протестує, починають їх захищати, інші, коли і всі, хто починають їх захищати, про це говорять. І якби сам Дождь Відверто визнав помилку. А вони що зробили? Не помилку, а відверто визнав, що ця позиція є хибною. Вони сказали, це помилка, це обмовка. Яка це обмовка? Він сказав те, що він думав. І вони його спочатку виганяють. Потім плаче ця Сіндєєва зі сльозами, знімає себе, щоб викликати емоції, починає його захищати, просити пробачення. Потім виходить ще їхній редактор Дзядко і каже, ні, ми все-таки його вигнали. От вони звикли в себе так в Росії весь час, щось трошки не те зробили, а потім, ой, вибачте, Володимир Володимирович, ми вже його вигнали, ми все одно будемо вірні, ми будемо з вами. Позиції в них ніякої немає. Це абсолютно російська, радянська, пристосуванська позиція. І тому можна зрозуміти обурення українців, і можна зрозуміти обурення всіх інших, але е, ті, хто їх захищає, вони, вони такі самі. І в цьому вся катастрофа.
Ще хотіли, пан Микола, з вами ось цю графіку обговорити. Близько тридцять дев'ять відсотків жителів десяти країн Є С, де проводили це опитування, вважають, що необхідно зменшити підтримку України. Водночас сорок відсотків за те, аби продовжити. Це спільне опитування МІДЕМ і ЮГОВ. Найбільше проти підтримки України виступають жителі Чехії та Угорщини, найменше Швеції та Іспанії. Ну, знаємо ми про Угорщину вже, вже багато, але такі цифри. Ну, про що це може свідчити і насправді як ми повинні переконувати далі ці держави про те, що нам і підтрим-, і підтримка потрібна, і, ну, і просто, що це важливо і для них в тому числі наша боротьба і перемога над Російською Федерацією.
Ну, от я зараз в Києві, у нас сьогодні була нарада, з, в тому числі був посол Європейського Союзу, депутати всіх фракцій, обговорюємо закон про медіа, який маємо голосувати, щоб нас прийняли в Європейський Союз. І от цей закон далі влада, в Європі медіа є приватні або суспільні, і є іномовлення. А вони далі туди пхають канал Рада, свою пропаганду. А це програш не те, що пропаганди, а нашої міжнародної публічної активності і роботи з суспільством. Це означає, що наша влада думає про що завгодно, але не про те, щоб пояснити е, тим самим чехам чи грекам, що насправді відбувається. Знайти для цього спосіб, зробити ефективне іномовлення, а не канал «Дом», який російською мовою показує розважальні програми українцям, називаючись іномовленням, розумієте? Насправді це програш нашої влади. І є країни, які нас відкрито і відверто підтримують, Сполучені Штати, хоча і там, на жаль, от я читав дослідження серед республіканців, наша підтримка дещо падає, але там нас багато підтримує, тому що вони розуміють, що таке демократія. А ми маємо зараз демонструвати всьому світові приклади такої демократії, самовідданості і чесності, що нас мають всі підтримувати. А коли вони в нас, коли їхні газети пишуть про те, що наш заступник глави Офісу президента їздить на Порше або на тих машинах, які вони надали нам в підтримку, а там газети про це пишуть, то що будуть думати ці суспільства про нас? Тому в нас має бути бездоганна, чесна поведінка, така, як в наших бійців, які нас захищають в З С У, така, як в наших волонтерів, які чесно віддають останнє, щоб підтримати цих бійців. І всі, все суспільство має бути волонтерами і бійцями, а не так, що одні бійці і волонтери захищають Україну і захищають наше майбутнє, а інші на Порше катаються на, на очах цілого світу, а треті ще гроші на медіа невідомо куди дівають, замість того, щоб е, е, справді ефективно зробити нашу підтримку. Подивіться, хто їде в відрядження в зарубіжні країни. Вони беруть там декількох представників, близьких до влади провладної фракції. В усіх фракціях парламенту є безліч досвідчених людей, які мають політичний досвід, які можуть допомагати. І, і треба всіх заохочувати туди їхати, спілкуватися з політиками, з людьми, виходити на екрани цих каналів, просувати свої медіа, показувати зразки відкритості, боротьби з корупцією, демократії, самовідданості. А якщо ми цього не робимо в достатній мірі, то, на жаль, маємо такий результат. Ну, а Росія все робить.
На жаль, так.
Тому що ми чудово розуміємо, що всі ці дожді і всі інші, вони пропагандою займаються, не тільки дожді, вони фінансують їхні політичні партії, їхніх журналістів.
Запитання, запитання можна коротенько?
А ми противаги не створюємо, бо дурницями займаємося.
Тут запитання є в студії.
Кор- коротко запитання. Вітаю вас, пане Микола. Так про що домовилися по закону про медіа? Бо це справді один із маркерів е, прийняття нашу європейську спільноту. Про що конкретно сьогодні домовилися?
Домовилися домовлятися. Завтра знову буде продовження нарад. Приходили, ну, приходить посол Євросоюзу, каже, так, немає в європейських країнах державного телебачення, є лише суспільне і приватне. Каже, так, краще, щоб не Рада, яка контролюється більшістю, вирішувала, кого закрити, кого не закрити з медій, будь-який сайт вони можуть закрити без суду, а щоб це робив суд. І посол прямо це каже, а представники більшості стоять на своєму, а наші дипломати кажуть, ми маємо це прийняти, бо це, бо це наш єдиний шанс. Ну, вони навіть не усвідомлюють, що якщо ми зробимо зараз не європейський закон, який європейським нормам не буде відповідати, навіть якщо ми за нього проголосуємо, до нас виникнуть питання в багатьох країн в Європі. І це буде ще гірше мати ефект. А от зробити дійсно відкритий європейський демократичний закон, вони поки не готові, але ми до цього рухаємося, продовжимо і сподіваємось переконати владу це робити.
Дякую. Ну, суди також є, Печерський, Яворівський там і інші, це теж.
Тепер уже Яворівський.
Дякую.
Е, так, ми це бачимо.
Тепер уже Яворівський.
Але я вам скажу, що, знаєте, зараз в законі сказано, що Рада може припинити будь-який сайт, трансляцію будь-якого сайту чи роботу будь-якого сайту на місяць, якщо там вони будуть мати декілька попереджень, які можна за один тиждень видати. А потім ти можеш це оскаржувати в суд. От дії Ради треба оскаржувати в ОАСК. Це адміністративний суд судді Вовка, який повністю слухається офіс адміністрації, бо сидить на таких гачках. І що будеш там оскаржувати? Якщо через суд вони будуть це робити, то можна подавати апеляцію, йти в верхній суд, а тут цей суд навіть не буде приймати це до розгляду. Так що проблем дуже багато з цим законом, хоча багато дуже там позитивних речей. Я дійсно вірю, що ми його приймемо і почнемо будувати прозоре європейське суспільство.
Ще одне запитання к пану Княжицькому, але ми в сорок шість хвилин маємо відпустити його. Ще хвилина, Олег Синютка, коротко.
Пане Миколо, я дякую, що ви повернули до закону про медіа, бо мені здається, що ця історія з дождем, з чого, власне, починалося інтерв'ю, це така маніпулятивна форма, щоб відволікти увагу. Пам'ятаєте, в День волонтера підкинули тему з пташкою, нашою героїнею, яка в Фейсбуці щось написала, і замість того, щоб говорити про волонтерів, ми перевели увагу зовсім на інше. В День місцевого самоврядування появилося рішення незрозумілого суду, який відсторонив на рік міського голову Чернігова, який не втік з свого міста і захищав його разом зі своїми мешканцями. І тепер, коли стоїть дуже важливий закон про медіа, нас повертають до дождя. Та кому потрібен цей дощ? Давайте серйозно, і я переконаний, що ми маємо відстояти європейський закон про медіа, який не буде будувати тоталітарну державу. Бо я розумію, що прямий еспресо і п'ятий далі не в цифровому ефірі, чи вже повернуті в цифровий ефір?
Ну, очевидно, вас зараз видно лише на супутнику в Ютубі і по кабелі. В цифровому ефірі нас з вами не бачать, е, як і інші канали. І це теж питання до європейського майбутнього, тому що е, питання не лише в тому, щоб прийняти закони, а питання в тому, щоб ці закони імплементувати і щоб вони виконувалися. Подивіться, оцей дощ, їх же не вим... навіть дощ, щоб їх вимкнути, там було одне попередження, друге, Рада шукала аргументи. А тут ніхто ніяких аргументів не шукав. Прийшли, е, вибачте, ви, ви, ви витягнули розетку і припинили мовлення взагалі без жодних аргументів. Яка різниця при цьому, що написано в законі? За законом все це заборонено. Це теж дуже важлива тема імплементації законів, бо європейськість не лише в законах, а й в поведінці кожного з нас і влади в першу чергу.